Всім доброго дня! З вами компанія Solar Max. І зараз ми покажемо вже закінчений наш об'єкт. І точно можемо вже сказати, чи економить він кошти, чи не економить. Встановили сонячну станцію на заклад Гавань. Тут у нас станція потужністю двадцять кіловат з акумуляторами. Так як станція у нас з акумуляторами, працює вона таким чином, що в день генерації вистачає і на власне споживання, і на зарядку акумулятора. Ввечері, коли генерація падає, заклад переходить на акумулятор і вночі від акумулятора. Цим ми зробили максимальну економію та незалежність від енергомереж. Крім того, так як в нас є акумулятори, заклад став автономним. Раніше він працював з генераторами. Тобто, коли зникало світло, генератор треба було завести, його треба заправляти, його треба обслуговувати, за ним треба дивитись. Зараз же система автоматично переключається на акумулятор та автоматично заряджає його. Тобто станція дала нам і економію, і автономність, що в даному випадку критично важливо. Ніяких зупинок в роботі, ніякого обслуговування та додаткових витрат. За період експлуатації станції витрати скоротились більше як на вісімдесят відсотків. Тому, якщо ви також хочете знизити витрати на електроенергію, забути про генератори та здобути енергонезалежність, звертайтесь.